Всім привіт! Сьогодні Chrysler LeBaron. Chrysler LeBaron це було означення найвищої моделі в роках тридцятих, п'ятдесятих, шістдесятих і сімдесятих в Chrysler. Всі висо-, найвищі так якби випосаження моделі називалися LeBaron. В машині Imperial, Chrysler Imperial в сімдесят сьомому році, в квітні, був перший раз показаний Chrysler LeBaron один, який був з лімузиною, яка є страшно велика. Вона була одною з дуже велика, вона була масивна, квадратна і була просто показанням років Амери-, е, років сімдесятих в Америці. Це в сімдесятих, вісімдесятих, от видно по ній було. Це була найвища модель, тобто найдорожча. Це було просто, ну, найвище, що можна було взяти в Крайслера. Це була просто... А, вона була подібна до Нью-Йорка Крайслера, тобто вона була так якби дорожчою моделлю цього Нью-Йорка. Він був виглядом квадратний, спереду мов, так якби все хроміровано, лампи квадратні, е, там якісь паси, все, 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 все квадратне, велике квадратне. Це все, що можна про нього так насправді сказати про вигляд. Він мав три можливості двер... три можливості всіх дверей, тобто він мог бути седаном, він мог бути комбі, тобто універсалом, і він міг бути купешкою. Тобто чотири двері седан, п'ять дверей комбі, універсал і дві, двоє дверей купешка. Він мав три мотори. ві шість два і два літри Sline шість, ві вісім три і два літра ВА і ві вісім три і шість літра ЛА. Якщо що, то я не просто якусь хуєту кажу, а це назва, так якби додаткова назва двигуна. Як я сказав, появився він, перший раз був показаний в квітні сімдесят сьомого і в цьому самому році був, почалася продукція. До вісімдесят першого він був продукований в багатьох містах. Одне місто це Ес Те Лойсис, Америка, Неварк, Америка, тобто ю ес ей, Колумбія, Валенсія, Мексика, Тотула, Толука і Чилі, Чилі, Аріка. Сегмент класи F, тобто найвища класа. Як я сказав, були пару, були чотири моделі його: седан, комбі і універсал купе, е, універсал.
Що я сказав? Вибачте. Седан, комбі і купешка. Мав тільки триступневий автомат. М, Привід задній. Довжина п'ять тисяч двісті тридцять два. Розкид осей дві тисячі вісімсот сорок чотири. Місць п'ять. Е, нема чогось ширини і висоти, я не знаю чого, вибачаюся, це моя новина, я... нема просто. І ця машина, її наступником був Chrysler Pilsing Avenen, тобто не другий LeBaron був його наступником, щоб ви розуміли, а інша теж дуже високо поставлена модель Chrysler. Ух, друзі, це було щось цікаве. Це Chrysler LeBaron один. Я дуже люблю LeBaron і щогульно третю серію, яку недовго побачите на каналі. Дякую, пока.